В повітрі запахло весною, і ворог побіг навмання. Зустрілись вони під старою сосною, він з Бучі, вона з Ірпіня. Немає батьківської хати, і плаче голодне щеня. Будемо країну нову будувати, він з Бучі, вона з Ірпіня. Немає батьківської хати, і плаче голодне щеня. Будемо країну нову будувати, він з Бучі, вона з Ірпіня. Дякую вам. Дякую. В своєму фронті не пасемо задніх. Я вже сьогодні сказала, цілий альбом є військово-патріотичних пісень. Бо сьогодні я добре знаю, слово, воно так як куля, воно може вбити, а слово може воскресити. І він перепутав деталі, і вийшла така велика, гарна баба. Мені Бог дав зріст. Так, в селі я була вище всіх. Мужики цілювали, куди доставали. Дальше ні. Бог мені дав ногу. сорок четвертий розмір. Подивіться, бо це зараз в мене вже є якесь людське взуття. А за радянських часів де мала взяти? Де ви бачили жіночі туфлі на каблуку сорок четвертого розміру? Зараз, може, є, колись не було. Колись такого розміру були тільки галоші, ласти і коньки. Отак і прожила молодість.